Середа, 19 квітня, і ми традиційно говоримо про особливі події та факти у житті України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні 19 квітня, і саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як історик, етнограф та письменник Микола Костомаров, а також військовий і громадський діяч Олександр Удовиченко. Саме цього дня 1917 року в Києві розпочався Всеукраїнський національний конгрес. А ще сьогодні вшановують пам'ять творця слов'янської абетки Мефодія. Великдень єднає всіх. Саме таку промовисту назву отримав Міжнародний фестиваль національних меншин, який пройде в обласному музично-драматичному театрі в суботу, 22 квітня. В нашій студії голова польсько-німецько-українського центру «Життя в єдності» Руслана Зубрицька. Пані Руслано, я вас вітаю. Дякую, що відгукнулись на наше запрошення. Ви ініціювали досить таки незвичний, як для Житомира, фестиваль. Розкажіть, будь ласка, що це за фестиваль, хто візьме в ньому участь, чому взагалі така от задумка прийшла?
Доброго дня всім, шановні телеглядачі. Я рада бути з вами в цій студії і хочу відповісти на це питання. Ми дуже раді, що наші мрії збуваються, тому ми започаткували фестиваль «Великдень єднає всіх» у 2014 році, а зараз він у нас проходить вдруге. Хто буде брати участь в цьому фестивалі? Це будуть національні меншини, які проживають на території Житомирської області, Житомира та всієї України. Тобто це будуть німці, чехи, білоруси, поляки, грузини, вірмени, ну і, звичайно, ми, українці.
Ну і взагалі, як проходитиме цей фестиваль, що в ньому буде особливого, можливо, у порівнянні з 2014 роком, що житомиряни зможуть побачити на власні очі?
Я думаю, що буде цікаво, тому що у нас додавалось більше національних меншин, які зголосилися брати участь у цьому фестивалі. Він буде проходити із двох частинок. Тобто перша частина – це буде виставка «Великодній кошик». Вона буде починатися у 13-й годині до 14, а з 14 до 17 буде концерт, де всі національності будуть представляти свої народні традиції, як вони святкують Великдень свого народу.
Пані Руслано, от скажіть, будь ласка, от чи може от кожен із наших глядачів якось взяти участь у цьому фестивалі, якось долучитися до нього, так, там, можливо, зі своїми писанками, як ви сказали, можливо, там зі своїми піснями, танцями, ну, будь-що абсолютно.
Може, може. Будь ласка, ми всіх запрошуємо. Якщо є таке бажання у наших глядачів, приходьте на наш фестиваль, ми вас будемо долучати <laughs> до нього. Приносьте свої писанки, ми будемо їх передавати іншому народу. Тобто ми з задоволенням передамо в Польщу, в Німеччину, в Білорусію. Вони будуть дуже задоволені. І ми всіх запрошуємо, щиро запрошуємо. Приходьте, будь ласка, до нас на фестиваль 22 числа. Це буде субота в музичному драматичному театрі імені Івана Кочерги, де буде багато для вас гарних несподіванок.
Ну, мені залишається лише долучитися до запрошення і подякувати вам, пані Руслана, за вичерпні відповіді. І ми продовжуємо. Найбільша несподіванка учорашнього дня – різке похолодання. На сході України та Карпатах навіть випав сніг. 152 населені пункти у 6 областях залишилися без електрики. У Миколаєві та ще кількох містах призупинили навчання в школах, а у Львові, Тернополі та Івано-Франківську довелося відновити опалювальний сезон. І ще про особливі події та факти у житті України та світу. Найвищу зарплату в Україні отримують столичні жителі в середньому по 10 тисяч гривень на місяць, випереджаючи при цьому мешканців Донецької і Київської областей, а найменшу – жителі Чернігівської, Тернопільської, Чернівецької і, на жаль, Житомирської областей – менше 5 тисяч гривень. На фронтовому Донбасі у вівторок окупаційні війська 35 разів обстрілювали наші позиції. Маємо двох поранених. Любовний лист письменника Ернеста Хемінгуея до актриси Марлен Дітрих виставили на аукціон за 30 тисяч доларів США. В Китаї працівників поштових центрів замінили роботами, а в російському місті Сочі перед початком курортного сезону комунальне підприємство залило узбережжя фекаліями. Несподівана новина із Житомира. З великоднього ярмарку на вулиці Михайлівській в ніч із 17 на 18 квітня викрали найкращу писанку – оксамитову красуню заввишки пів метра. А тим часом область продовжує весняну толоку і на очах росте журналістський ліс. Про це далі наш репортаж.
Лісорозведення.
До виконання одного зі своїх головних завдань лісівники державних лісових господарств щороку долучають громадськість та журналістів, аби ті мали уяву, звідки ліс береться, та з розумінням ставилися до роботи лісівників.
Зжимаємо, щоб не було там воздуху. Ну, і отак затупуємо. Вже сажу з 82-го року. Так вже трошки є. На посадки вже лісові культури і насадження по 30 і більше років є вже виросли. Проводимо рубки догляду от насадження, яким по 30 років. Це прорідження, прохідні рубки вже будуть починатися.
У парі з ветераном лісу працює Олена Денисюк, журналістка, котра не втрачає нагоди долучитися до лісівничої справи, але такий досвід здобуває вперше.
Чоботи трохи приліпають, але я думаю, що ми справимося.
Провели підготовку ґрунту, але бачите, що трохи стоїть ще вода, тому садити не бажано в борозни, тому що може посадковий матеріал вимокнути. Тому приміняється технологія посадки в пласт. Ця територія використовується під сінокос. Ось зараз вже такої потреби немає. Чому? Тому що раніше тримали службові коні, були спеціально для цього були передбачені сінокоси. Так як ми зараз вже перейшли на техніку, тому ця територія пустує, ми її вирішили засадити лісом.
Лише за 80 років річні саджанці перетворяться на стиглий ліс. Звісно, за умови догляду і збереження від браконьєрських вирубок та пожеж.
Як кажуть, якщо людина не посадила в житті хоч одне дерево, то вона даремно прожила це життя. А журналістам сам Бог велів показувати приклад для всіх не тільки пером, але й штиком справжнім садити ліс, примножувати наші багатства, тому що в нас на Житомирщині ліс – це основне багатство.
Новий журналістський ліс ростиме у районі Корбутівки поблизу міста, збагачуючи його чистим повітрям. Вікторія Лук'яненко, Михайло Синєгуб та Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Ну а ми продовжуємо наш спецпроект, присвячений 31-й річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Кожного дня ми відвідуємо райони нашої області, де вимірюємо рівень радіоактивного випромінювання. Сьогодні під прицілом нашого дозиметра Коростенщина. Дивимось. Коростенський район, в'їзд у село Лісівщина. Чому саме цей населений пункт? Все просто. Дане село знаходиться у так званому титановому трикутнику по лінії Нова Борова, Іршанськ і безпосередньо саме село Лісівщина. За ствердженнями місцевих мешканців, видобуток титанових руд, який ведеться активно в цьому регіоні, також сприяє підвищенню природнього радіаційного фону, і на це місцеві мешканці вже неодноразово скаржились. Зараз ми перевіримо, чи дійсно тут підвищений рівень радіації. Вмикаємо дозиметр. Знову ж таки, чекаємо декілька секунд. Рівень радіації складає 0,1 мікрозівертів на годину. Знову ж таки нагадую, що норма для нашого регіону 0,2-0,25 мікрозівертів на годину. Зараз рівень трошки знизився 0,8 мікрозівертів, тобто все в межах норми. Для чистоти експерименту перевіримо радіаційний фон земної поверхні. Кладемо дозиметр на землю, знову ж таки чекаємо декілька секунд. Рівень радіації 0,11 мікрозівертів на годину, знову ж таки, все в межах норми. Ну а ми прямуємо далі на північ нашої області, чим ближче до Чорнобильської атомної електростанції. Наступна зупинка – районний центр Коростень.
Парк культури та відпочинку імені Микола Островського, туристична візитівка міста Коростеня. Позаду мене знаходиться знаменита експозиція військової техніки. І саме від цього місця, від цієї точки до Чорнобильської атомної електростанції трошки більше 110 кілометрів. Отож, це наша наступна зупинка на шляху вимірювання рівня радіоактивного випромінювання. Традиційно вмикаємо наш дозиметр. Знову ж таки, традиційно чекаємо декілька секунд. Як бачимо, індикатор нашого дозиметра зупинився на позначці 0,11 мікрозівертів на годину. Враховуючи специфіку нашого регіону та її природній радіаційний фон у 0,2-0,25 мікрозіверта, тобто це допустима норма. Тут, в принципі, бачимо ще трошки нижчі норми. От зараз дозиметр піднявся до 0,14 мікрозівертів, але знову ж таки 0,17. В принципі, бачимо деякий зріст, але знову ж таки це все у межах норми. У мене під ногами гранітна плитка, яка також може бути яка може випромінювати радіацію, тому для чистоти експерименту ми перевіримо її. Кладемо дозиметр на плитку, знову ж таки чекаємо декілька секунд. Рівень випромінювання, як бачимо, не змінився і він залишається на рівні 0,15 мікрозівертів на годину. Враховуючи те, що ми знаходимося трошки більше ніж 100 кілометрах від Чорнобильської АЕС, це більш ніж допустимий та більш ніж безпечний рівень для місцевих мешканців. Ну а ми продовжуємо свій шлях далі на північ області, все ближче до Чорнобильської атомної електростанції. Наша наступна зупинка – селище міського типу Народичі, яке знаходиться у 70 кілометрах від ЧАЕС. І насамкінець про незвичне. Вчені зі Словаччини винайшли безбарвну каву, яка не шкодить зубам. Напій, що отримав назву Clear Coffee, зовні схожий на звичайну воду, однак має смак оригінальної кави. У ньому також міститься кофеїн в такій самій концентрації, як і в звичайній каві, і справжні зерна арабіки. Таким чином, в безбарвній каві зберігаються всі звичні для любителів напою компоненти. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь до завтра. Гарних всім нам новин. Побачимось!